Українці, українки, наші захисники і захисниці, вдячний кожному і кожній, хто боронить нашу державу, вдячний кожному і кожній, хто захищає атомну електростанцію на Запоріжжі. Дякую персоналу, який продовжує підтримувати її в боєготовному стані, тобто в рамках навіть того, що російські війська заховалися на території атомної електростанції і обстрілюють Запоріжжя або ближче поселення, ну, взагалі обстрілює Запоріжжя, Марганець. Там ще кілька міст зазнають значних ракетних і ракетних ударів і артилерійських, тому що дуже багато техніки заховалися поміж Запорізької атомної електростанції. І мало того, вони ще б'ють у бік реактора, попадають в якусь електростанцію, тобто показують усьому світові, що ядерний шантаж – це типу нормально. І весь світ з'їдається і нічого з цим не може зробити, а тільки, тільки дуже занепокоїться. Ось так, ось такі маємо реалії. Вибити їх, ну, немає ніякої можливості, тому що підійти до неї не дають. Вони цинічно просто тримають в заручниках персонал, який обслуговує, тримають в заручниках багато навколишніх поселень, в яких також знаходяться люди. Хоча наші військові кажуть, що їм потрібно евакуюватися, тому що збереження життя і здоров'я – це найцінніше. Майно, воно все наживне. Повірте, краще ви залишитесь живими, аніж згорите у своїй домівці. Якщо ви залишитесь живими, у вас буде можливість потім щось відновити. Якщо ви загинете, нічого нормального не відбудеться. Це буде ще одна галочка в Російській Федерації, що вони знищили і що вони зробили.
Російські військові на Херсонщині роблять передислокацію, повністю відрізаються від них шляхи для постачання, вони перебираються на правий берег Дніпра, щоб на лівому не залишатися. І, можливо, перебираються на лівий берег, на лівий берег. Я не претендую на точність, я просто не пам'ятаю, чи правий, чи лівий берег. Це показує те, що вони трішки усвідомлюють, що потрібно міняти якісь позиції, тому що Збройні сили незабаром, а зовсім-зовсім поруч, і готові виконати своє завдання. Ще раз повторимося неодноразово, що російські покидьки, вони знають, що за їхніми спинами немає нічого. Немає нічого їхнього, немає нічого нормального, немає ніякої підтримки, тим паче ми відрізали їх від постачання будь-якого. А в наших захисників за спинами країна, за спинами рідні, і вони готові оборонятися, готові наступати, але для наступу не вистачає зовсім-зовсім трішки, я вірю в це. Але щоб ви знали, краще 2 дні висидіти в обороні, аніж один день наступати. Вони, рашисти, за цей період на Херсонському напрямку там вибудували 3 лінії оборони. І їх, щоб пройти, буде дуже-дуже складно, дуже-дуже важко, тому що вони дуже-дуже глибоко окопалися, залили все цементом, бетоном і будуть вести свою оборону до кінця, свого кінця. Тобто вони налаштовані там на максимально довгий термін, але, можливо, зіграє і людський фактор. Те, що вони побачать, що вони стають відрізаними від свого постачання, раз. Потім вони побачать, що інші війська передислокуються, їх відводять, два. І вони, можливо, зададуться питанням, а якщо їх відводять, то чому нас не відводять? І, можливо, зіграли психологічний фактор того, що вони побачать, що їхні військові всі відходять і вони покинуть усі позиції, просто здадуть. Здадуть усе, що так ніби довго тримали, до чого довго йшли, але людський фактор ніхто не відміняв. Вони, я впевнений, вони не готові до того, щоб сидіти під цілодобовим мінометним обстрілом, навіть у гарно обладнаних позиціях. І якщо вони, я ж кажу, вони ж все одно спілкуються один з одним, і вони побачать, що їхні військові по-тихому відводять, їхні деякі навіть підрозділи, вони також будуть задаватися питанням, а варто чи залишатися тут і бути загнаними як кіт у мішку, або просто Або, ну, буде кілька виходів, або здаватися в полон, або тікати. Але, ну, тікати можливості, якщо Україна вас бере в кільце, вам тільки або помирати, або здаватися в полон. Тобто тікати вже не буде можливості. Отже, задумайтесь, задумайтесь о том, пора ли вам убегать или пора ли вам сдаваться. Третьего не дано. Отже, вічна слава кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу, вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя, захищаючи Україну, і слава Україні!